Диви на нього, дебілоїд, тупо десь башку потеряв. Він до мене йде, да? А, ла... Окей, ладно. Окей, я в метро. О, блядь. Яка тут сенса, понімаєш? Так, добре, я так розумію, це цей тип, Степан, давай його будемо називати. Стьопка, короче, сидить. Вот він сидить там теж, і вот він там сидить теж. Ого, я бігаю тупо як Sonic X. Шш, дивись, як я гасаю, я бешений. Будь ласка, перевірте, а куди, а що робить? А як пройти? А, поняв. Так, добре, я звідси почав. Коротше, окей. Значить, в чому суть ігри? А, мені треба подивитися, чи в цьому вагоні немає ніяких аномалій. Мені здається, що так як це я перший раз тут появився, то тут не буде ніяких аномалій, тут все буде окей. Але тут треба все запам'ятати, типа. М, всі знаки, вот цього Стьопку особливо, тому що він теж любить вот эту вот иногда якусь хуйню, короче, робити. Ем, в общем, не знаю, вроде тут все нормально, короче, просто йдемо дальше. Все, новий вагон. Бля, це охуєнна гра, я позавчора переглядав ролик твій з цією грою. Да, тип, да. Ну, це даже не так, як охуєнна гра, як сама суть ігри, поняв? Типа, прикольно. І це, я так поняв, від них ще одна версія така. Ем, тільки це вже в метро. Я вже грав одну в поїзді, але вона чуть інша, а це метро. Ем... Мені здається, тут щось не так. Диви на нього, дебілоїд, тупо десь башку потеряв. <laughs> Ну, до мене йде, да? Ні, мені здається. <laughs> Яка дебіл. А, ла... Окей, ладно. Е, ладно, я поняв. Мені просто надо було назад вернутися. Окей, суть проста. Якщо в вагоні все норм, то ми йдемо далі. Якщо в вагоні щось не норм, то ми вертаємося. Я так розумію, в цьому суть, да? Стьопка! Дебіл. У нього волосся трохи появилося, бо в тій ігрушці не було волосся. Окей, ладно, погнали. Башку десь потеряв, сука. А голову ти дома не забув. А! Тільки я не можу поняти. А, во! Во, окей. Дивися. Ем, вісім, дев'ять, чотири. І що це значить, блядь? А чого? Окей, походу, це тут якісь інші правила, бо я щось не можу поняти, в чому суть. А, стоп, тут всі двері відкриті. Закриті. Опа, я можу сісти, охуєть. Це прикольно. А на що? Да, я можу сісти де угодно. А ну сядем, сейчас будем, короче, з тим типом знайомитись. Ей, йо, бро! Можна я сяду біля тебе? Що ти?
<laughs> Що ти, блядь, притворяєшся? На що ти там не нажимаєш? Коротше, якийсь воно е, трошки аутист, мені кажеться. Чи я аутист, я не можу поняти, бо я... Так тут двері ніякі не відкриваються. Алло, що мені робить? Мені типу цю загадку треба відгадати, чи що? Що мені, блядь, робити тут надо? Я не понимаю. Бля, я, наверное, все-таки перезайду, бо я щось... Я, я зараз ще раз почну. Бо я щось... Мені здається, тут гра зламалась. А не я. Просто гра кончена, не я, зі мною все ок. Так, добре, я знов тут. Сюди мене не пускає. Будь ласка, перевір електричні сигнали. Окей, йдемо далі. Ну. Типи. Типи. Дивиться, в зеркалі він один. Це все ілюзія, понімаєш? Але я не можу назад піти. Мене закрили, коротше, з голими мужиками-манекенами в цьому. А, я поняв, мені треба сісти з ними. Все, я поняв, я поняв, я поняв. <laughs> І що, куди їдемо? На Atlas Weekend? Відзеркалення, до речі, нічого немає. А, вот, двері відкрились. Окей. Це вже похоже на якісь, на якусь масажку, якщо ти розумієш, о чому я. Якийсь блядюшник. Ладно, йдемо далі просто. Я не можу поняти, що робити? Якась дівчинка. Ладно, просто вернемось назад. А, я не можу вернутись назад. Ладно, надіюсь, ти мене не будеш трогати. Окей, просто не трогай мене. Давай я просто біля тебе пройду. Find me. Зараз, я так розумію, мені треба буде, типа, її знайти. Іначе мене не пустить, да? Да, мене не пускає. І тоді мені теж треба було щось зробити, але я ж не єбу, що, там якісь були цифри. Надо знайти малу дівку. Вона десь в вагоні, но я не... Окей, її в зеркал в вікнах нема. Ну що в тебе, блядь, дура? Так, це було легко. Я так і знав, що вона буде десь, типу, за вікном, це логічно. Но в мене ще була теорія, що вона просто, коротше, цей, десь буде сидіти, і мені треба тупо на всі місця сідати. Окей, йдемо далі. А тут що? Пропав! Пропав Стьопка. Він отут сидів. А во, він, дивися. О, іди нахуй. <laughs> Тут стільки трешу якогось дебільного. Просто не трогай мене, окей? Воно до мене підходить. А, я поняв, мені треба просто, коротше, пробігти через неї. Да. Все, йди нахуй, дура. Це було легко. Ой, я просто йду дальше. Безконечно. О боже, быстро, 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 быстро. Easy. <laughs> Обстановка накаляється. Мені нравится, кстати, оця і- ідея, що в кожному вагоні щось інше. Що таке?
誰かいませんか？
<laughs> Так все, я пройшов чи ні? Я проіграв тільки що, походу. Do not move when it's so bright. Пише, щоб я не рухався, коли світло. А коли темно, я можу рухатись. Я хотів перевірити, що станеться, блядь. Окей, я поняв. Я коли починаю за цієї от штуки, це значить, що я програв. Так, добре. Ну ми вже багато, до речі, бачили цих головоломок. О боже. О боже, о боже, о боже, о боже, о боже, о боже, о боже. О боже. О боже, о боже, о боже, о боже. <laughs> Це було стрьомно. Окей. Добре, я поняв. Якщо аномалія, я вертаюсь назад. Все, це точно та сама ігра. Я тільки щас поняв це. Що це точно ця сама суть. Наприклад, тут нічого немає, то ми йдемо далі. Вот, а зараз йдемо назад быстро. О боже. <laughs> Це прикольно було. Окей, добре, нет, вот все, вот сейчас я точно поняв, що треба робити. Я так поняв, тут головне просто не вмерти, поняв? Тобі треба завжди йти вперед. Бачиш, дивися, от я типа не можу назад піти. Мені завжди треба йти вперед, але при цьому не вмирати. Але я не бачу, на якому я вообще вагоні. Тут ж немає ніде номерів. Як я маю це поняти? Тут реально немає номерів ніде. Ніде, не на підлозі, не зверху. Йди, короче, вперед. Тіп, я йду. Дусь, я вже тупо три пустих вагона пройшов.
Якийсь, типу, фантом, короче, невидимий мене не пускає вперед. І от як я мав там пройти? Я мав тупо назад піти? Бо двері закриті. Блять. Бачиш, мене не пускають назад. Диви на нього, який... Який він дебіл. Що в нього з лицем? Мені треба просто швидко пробігти через нього, чи що? Я не розумію, в чому нахуй суть ігри, нахуй. А, окей, да. Все, я поняв. Тут просто суть в тому, що я маю їх ем, ізбігати. Але при цьому я завжди маю йти вперед. Ясно. <clears throat> Так, добре, тут нема аномалій, просто піздуємо вперед. Тут нема, тут є аномалії. Но я не можу поняти, яка. Я, я не знаю. Блять, я ще задихнусь. Тупо дим якийсь. А що робить? Сісти? Я сідаю. Я приїхав. Поїзд став. Я в якихось єбенях. Це що, Клепачів чи що? <laughs> Якісь, блядь, Здолбуня. <laughs> Станція. Залізнична станція Здолбунів. Ой, я вийшов назад. Не можу додому попасти. Мені здається, я заново маю почати. Да. Тут нема дороги назад. А якщо я тупо буду от іти звідси прямо туди? Да. Це безконечно. Так, можна я заново почну, алло? Так, окей, перезаходимо, бо мені здається, сталося якесь, якесь непорозуміння. Так, избегайте аномалій. Мені просто не треба було виходити, я так поняв, от і все, з того поїзда. Тоді все, ну, типа, з вагону, тоді все було б нормально.
А, дивися, вона, короче, підходить, коли я повертаюся. Кончена тьолка. О! Я не знаю, що я так злякався. А чому так двері не відкривалися знов, ну блядь. І що, мені можна, типу, випригнути чи що? Я це робити не буду поки. Пише, короче, щоб я не йшов до наступного вагона, поки аномалія з цього вагона не зникне. Но вона не зникає. Окей, вона зникла. О, знов та сама штука. Не покидай цей вагон, поки аномалія з цього вагону не зникне. Тут нема аномалій, алло. Окей, то давайте просто з'їбаємо звідси. Там не було ніяких аномалій, я нічого не бачу. Окей, тупо пусті вагони. Оу, shit! Це було прикольно. Я трошки злякав. Я не можу, в мене навіть немає інколи часу оце викупити, що відбувається, бо я просто хочу пройти. Ну, це було прикольно, тупо перевертався. О, знов, коротше. Поки не побачиш тут аномалію, типу, поки вона не зникне, типу, не цей. Ну тут нічого немає, я не бачу тут нічого. Алло. Тут все ок. Окей, просто йдемо далі, бо я, ну, я не знаю, що тут не так. Будь ласка. Окей, я так поняв, мені просто треба їх швидко оббігти. О боже, які ви стрьомні, ви що, йобнулись? Ідіть нахуй, дебіли. Це пропало. Ух! Окей. Це було нормально. Тут нічого немає. О боже. Так, просто розбились ці стекла, нічого особливого. Не поняв. Щось з світлом, да? А, знов туман. Дивися, знов проїхали, коротше, везютичі.
Ну я не вийду цього разу. Я поняв, просто не треба було виходити і все. Да, во. А я не вийду, і що ти мені зробиш, блядь? О, бачиш? Батя умний. Конечно, не з першого разу, но... Но доплив. Тут знов ця штука. Що мені треба якусь аномалію побачити. А, вот де воно пише цей. Який це вагон? Два. Я тільки, блядь, щас поняв, короче, на що мені орієнтуватися треба. Я знайшов аномалію. Да, вот вона. Все, можна йти далі. Level три. Це тільки третій, а мені до восьмого треба добратися, щоб ви понімали. І мені якось треба пройти через цього дебілоїда. Да, level чотири, все. Оце, наприклад, четвертий вагон. Мені треба дойти до восьмого. А, тут у нас нічого немає, так що ми просто йдемо далі. А, знов четвертий. А чого? Знов четвертий? Знов четвертий? Що це було тільки що? П'ятий. Вот, знов, треба побачити аномалію. Я думаю, це і була аномалія. Ну, вже зараз я на п'ятому, бачиш? Ну, треба отут зараз побачити аномалію якусь. Я, коротше, вже так пропускав пару раз. Ем... Банерочки, поняв? Ну, я тут не бачу нічого такого на них. Може, не банерочки? А що тоді? Може, сісти треба? І в зеркалах, все, в вікнах нічого немає. Да, нічого немає в вікнах. Може, щось з знаками. Може, щось вентиляції. Я тут нічого не бачу, мені похуй, йдемо далі. Блядь! Ну я там нічого не бачив. Ну, блядь. Коротше, принаймні я поняв вже, типа, де мені дивитися, чи виграв я, чи ні. Чи програв. Так, тут нічого немає, просто йдемо далі. Ноль. А чо ноль? Алло! Пропусти мене далі.
Тут ж нема нічого. На що я тут маю дивитися? О, отут має бути якась аномалія. О, да, я поняв, коротше, прикол. Воно мене не пропускає далі, якщо я попав в вагон, в якому нічого немає. І тут треба щось знайти. Але я не знаю, що, якщо чесно. Ну тут нема нічого, ну блін. Ну от що? Ну от реально. Ну от. Бо воно мене просто далі не пустить. Ну от блін. Ну я тут не бачу нічого. Я просто пройду далі, бо мені по... по... Похуй. Так тут нема нічого, ну блін. Ну от реально. Так. Да, це пусті вагони, і тут нічого не буде, але воно мене далі і не пропустить. Да. Тупо три вагони з платформою один. Кайф, бро. О, отут же щось є. Бро! А, во, аномалію знайшов. Да ти що, боже, нарешті. Опа. А, короче, не рухайся, поки світло. Коковачі шімера. Це типа суть та сама. Все, пропала мала. Let's go. Let's go. Третій. Окей, окей. Окей. <laughs> Мені нравится, мені нравится бути успішним геймером, понимаешь, який шарить за всі приколи. О боже, просто пропустіть мене далі, йдіть нахуй. Можна без цього? Не-не-не-не-не. Будь ласка, не чіпайте мене. Я вас прошу, тільки не пригайте нічого. Не пригайте на мене. Тіп пропав, тіп пропав. Не пригайте на мене. Ніч- Нічого не видно, дуже темно. А, во, вихід. Окей, будь ласка, чувачок, не трогай мене. Я вийду зараз звідси, вибач мене. Мужик. Мужик. Мужик, дай пройти, я не знаю, куди йти. А, во ще один вихід. Тоже з мужиком, окей. Нам це не канає. Ще один є. О! Фу. Це було стрьомно, реально. Do not look пише, не дивися. А, окей, мені треба пройти через цього типа і просто не дивитись на нього. Да? Да? Да. П'ятий, поняв? Не, ну я крутий, реально. <laughs> Окей.
Не дивися назад, пише. Я не буду туди дивитися. Мені похуй. Даже ради контента. Шостий. Фух. Окей. Супер. Так, це пустий вагон, я так поняв, да? О. Блять, знов надо шукати щось. Знов ця вивіска, щось треба знайти. А, вон, і що? <laughs> Окей. Сім. Ні. Я програв тільки що на самому кінці. Я навіть не встиг поняти, що сталося. Не здавайся, пройди тіп. Я не здамся. Я пройду її. Іди нахуй, кончалига. Я поняв, в чому суть цієї баби. Я не маю е, цей. Яка, кстати, от тільки що запорола мені, коли я майже пройшовся. Мені треба не зупинятися. Бо я от тільки що пробіг її, зупинився на секунду, і вона сразу оце от почала робити свою цю... Свою цю сатанінську хуйню. Оце знов цей чувак. А що мені робити, альо? Да, треба просто ждати, окей. вісім, дев'ять, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири. Але я умний! Не, ну реально. Он умний, реально умний. Догадався, що, коротше, надо просто подергати за ручку. Нічого немає, просто йдемо далі. Фоткає мене тип. Кончений. Диви. Хе. І що? Ладно, пока. Пише, не відкривай.
助け て ください。
Добре, я не буду.
助けてください。誰かいませんか？おーい。
А що робити тоді, алло?
すみません。
Назад іти чи що? А, да, він просто зникає, окей. Окей, супер. Так, тут щось, коротше, з цими.
Тут треба просто пробігти, я пам'ятаю це. Що? Я... Як пройти цю бабу? Вона мене навіть якщо я тупо пробігаю, коротше, цей. Блять. Це жесть якась. Мені треба дивитись на неї. Все. Блять, це ж було вже. Да, якщо я відвертаюся, вона, коротше. Все, окей, ладно. Це набагато простіше, ніж я думав. Так, тут якась аномалія. А яка, хуй його знає. Ну, я вже пару штук знаю. Може бути вот тут, може бути вот тут. Ам... А, во. І може бути оця штука. Окей, вони вже почали повторятися, бо я, блядь, занадто тупий, щоб пройти цю гру быстро. <laughs> Тут знов якась штука. Блядь. Ладно, перевіряємо знов. Тут все окей. О, а тут ця штука. <laughs> Так, рівень третій. Я дуже-дуже радий. Ну, я вже трошки заїбався. Якщо чесно, просто біжим вперед, біжим вперед, біжим вперед, біжим вперед. Четвертий. Супер. Very nice, very nice. Окей, це та сама баба, типа, але мені надо. Фух! Сьомий. О боже. Все, майже, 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 майже. Ха-ха. Восьмий. Let's go. Все, я пройшов, алло. Я пройшов. Хачібан. Опа, закрито. Тип пропав. А во він стоїть, диви на нього. Тип, будь ласка, не трогай мене. Будь ласка, просто дайте мені пройти цю срану ігру. Що з ним? Звук прибуття поїзда. О боже, я пройшов. Фух. Кончена ігра. Все, вийшов. Все, всім дякую, хто був зі мною, хто не був. Прикольна ігра. Все.